Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Зараз з нами на зв'язку підтоплена внаслідок російської терористичної атаки Херсонщина і той самий Санта. Санта – це людина, український аеророзвідник, який допоміг родині, мамі з дітьми в Олешках. Можливо, ви бачили це відео, коли мама з дітьми зупинилися в затопленому будинку на даху, і він їм через дрон передав воду, банани і записку, в якій було написано «Тримайтесь, без паніки, евакуація буде», і підпис «Санта». І от зараз Санта з нами в ефірі, він аеророзвідник Херсонського прикордонного загону, і зі зрозумілих причин, через специфіку його роботи, ми не можемо розказувати і відкривати його обличчя більше, ніж є. Санта, вітаю!
Доброго дня.
Санто, розкажіть, будь ласка, про цю спецоперацію. Олешки – це ж все ж таки тимчасово окупована територія. Як вам вдалося помітити цю сім'ю, маму з дітьми і е, їм допомогти евакуюватися звідти, а перед тим вислати туди підтримку у вигляді води, їжі і записки?
Е, Ну, дивіться, в ході нашої як повсякденної діяльності, тобто саме аеророзвідки, була помічена е, родина, е, не одна, ну це одна із перших, як- яких ми помітили. От, тобто люди опинилися в надскладній ситуації, вони потребували допомоги. Е, інформація була передана е, для підготовчих заходів з евакуації, і в цей час е, було прийнято рішення доставляти якийсь провіант, тобто робити все, що ми можемо робити.
Ви його доставили, цей провіант, просто з ювелірною точністю. Раніше я таке бачив, коли скидають з дронів гранати з точністю, яка попадає в люк якогось російського танка чи Б Т Р. А тут ви так філігранно скинули ці припаси. Скільки часу треба вчитися, щоб так оволодіти коптерами і навчитися ними керувати?
Е, ну, ми займаємось е, аеророзвідкою вже трошки більше, ніж півроку. От, тобто, ну як, Санта, він же ж приходить і до хороших, і до поганих. От, тобто просто подарунки вони отримують різні. І нам нічого не заважало просто замінити саме вибуховий подаруночок на пляшечку водички, от, або провіант.
Е, ну, але от мені просто для себе цікаво, якщо вчитися, то скільки часу треба? Півроку достатньо, щоб досягнути такої точності? Чи ви займаєтесь півроку, а тренувались більше?
Е, Ні, ну ми працюємо по десять-дванадцять годин на добу. Тобто це щоденна робота. Е, Навіть за складних е, погодних умов ми все одно виконуємо наші завдання. Тобто це просто, ну як, Кожен, кожен як вміє, так і робить.
Санта, моя вам повага за те, що вмієте і за те, що робите. А крім цієї родини, скажіть, будь ласка, вдалося ще когось так евакуювати і допомогти нашим громадянам з тимчасово окупованих Олешків, чи, можливо, з якихось інших е, територій е, затоплених?
Е, Ну, дивіться, першочергово, першочергово ми займаємось е, з нашою роботою, тобто це збір, е, узагальнення і передача інформації стосовно ворога. От, але якщо в ході нашої роботи ми помічаємо цивільне населення, громадян, які потребують допомоги, то ми передаємо інформацію якби керівництву для прийняття якихось оперативних рішень та заходів по їх евакуації.
А як загалом вам зараз працюється на затопленій Херсонщині і наскільки критична ситуація в тій зоні, де ви перебуваєте?
Ну, прикордонники, як і багато небайдужих людей, як і представники інших складових сил оборони України, долучаються до порятунку людей і надаємо, ну, посильну допомогу. На нашому прикладі ви можете побачити, як аеророзвідники долучились до, ну, до порятунку.
Ви дуже точно зауважили, що Санта приходить до хороших е, і приносить їм подарунки, а поганим, ну, традиційно він приносить різочки, але коли мова про росіян, то він приносить їм гранати або приносить точні координати для української артилерії. Е, як там росіяни реагують на ваші подаруночки?
Ну, я за можливості я не буду коментувати цю ситуацію. Єдине, я хочу скористатися моментом та е, передати слова вдячності всім, хто донатить на дрони, всім, хто волонтерам, небайдужим людям, всім, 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 тому що без вашої підтримки е, це було б дуже складно виконувати ту роботу, яку ми виконуємо.
Ну, а, а, а без вас взагалі було б нічого неможливо. Дякую, Санто, у вашій особі усім вашим колегам. І, ну, серйозно, просто обіймаю через екран. З нами на зв'язку був Санта, аеророзвідник, прикордонник Херсонського прикордонного загону, людина, яка, от ви бачили це відео, встигає не тільки росіянам роздавати, але й рятувати наших людей.
Дякуємо вам.